Наталко, дуже довго вже в мережі обговорюють ваше розлучення з актором Андрієм Федінчиком. І, власне, тільки ви можете розставити усі крапки над «і». Чи готові ви вже про це говорити?
Так, я, звичайно, готова про це говорити. Звичайно, не можу сказати, що я прям все пережила в своїй душі щодо цієї теми, але десь на цьому тижні ми готуємо інтерв'ю, де я зможу розставити всі крапки над «і», тому я думаю, варто дочекатися цих новин і все буде зрозуміло.
Як взагалі ваш емоційний стан сьогодні? Тому що будь-які зміни в особистому житті, вони впливають на емоційний стан. Як ви сьогодні себе почуваєте?
Я не можу сказати, що в мене в житті все гладко, все супер, я прям така щаслива літаю, але я кожного дня встаю з посмішкою і дякую Богу за своє життя. І можу з впевненістю сказати, що от я можу зробити свій стан саме щасливим. Тому так, я зараз щаслива.